Бум.
Ми працюємо, ще більше працюємо в Туреччині.
Все, все пропало. Якщо я ляпну нісенітницю, <laughs> не ображайтесь. Не то, що я раджу, а я прям наполягаю. Дійсно, на ринку був повний хаос.
Так, ну що, поїхали? Поїхали! Уху! Ми продовжуємо наш, наші підкасти на корисні теми. Це друга частина юридичного, нам поправлятися треба. Перша частина в нас була про документи, які потрібні для оформлення покупки, оформлення, продажу квартири в Туреччині. Зараз з Вікторією, керівником Аланійського офісу, ми поспілкуємося стосовно того, які на нас чекають зміни, або які вже прийняли закони, можливо, не прийняли, а тільки збираються приймати, стосовно отримання посвідки на проживання в Туреччині або громадянства Туреччини. Така буде коротка тема, два питання, які дуже зараз всіх чомусь е, е, хвилюють. Ну, зрозуміло чому, але давайте все розберемо. Можливо, не все так погано, як е, кажуть у соцмережах.
Так. Не все так погано, як кажуть у соцмережах, тому всі звикли, що які, якась новина, якась зміна, хайп, полетіли, все, все пропало, все, все, нічого в Туреччині неможливо купити і отримати посвідку на проживання. Трішечки так, але трішечки не так. Дійсно, змінилася сума вартості квартири, яку ви придбаєте. Раніше це була сімдесят п'ять тисяч доларів оціночна вартість. Нагадаю, що у Туреччині є декілька вартостей об'єкту. Є оціночна, є ринкова, є кадастрова і є справедлива. Отак. <laughs> Тут можна заплутатись, якщо ви в цьому не розумієтесь. Але,
Навіть якщо ви розумієтесь, можна заплутатись.
<laughs> але <laughs> чотири вартості, так.
Чотири, чотири вартості однієї квартири. І вони, вони всі різні.
Так, вони <laughs> можуть бути всі різні. Але що відбувалося до шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року? Треба було придбати будь-який об'єкт, і оціночна вартість цього об'єкту повинна бути сімдесят п'ять тисяч доларів.
Це для отримання посвідки на проживання.
Да, для отримання посвідки на проживання. Цей об'єкт повинен бути зданий, тобто пригодний для проживання. Це неможливо, щоб цей об'єкт будувався, тому що ну, є деякі питання, і е, деякі клієнти не отримали посвідку. Коли ми з'ясовували, У чому причина, то з'ясувалося, що недобудований дом, а клієнт вже подав на ці документи, йому відмова, і починається вот це, що не дають, відмовляють і щось не так.
Угу.
Тому об'єкт повинен бути зданий, тобто повинно бути право власності і ІСКАН. Що таке ІСКАН? Це технічний паспорт об'єкту.
Угу.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року на квартиру практично не, не, не потрібен ІСКАН, а видають на цілий будинок, цілий будинок, і там перелік квартир з площами і з технічними характеристиками. Тому е, оціночна вартість е, цієї квартири повинна бути сімдесят п'ять тисяч доларів. шістнадцятого жовтня і оціночна вартість, і кадастрова вартість, ну, ринкова ми поки повинна бути двісті тисяч доларів. Як це перевіряється? А перевіряється це якраз отою довідкою ДАП, про яку ми казали в попередньому випуску.
Ось, якщо ви натрапили тільки на цей випуск, подивіться попередній, він вам буде корисний для того, щоб розуміти деякі речі, про які ми будемо зараз говорити.
<laughs> Попередні. Тобто, у нас три документа повинні бути на двісті тисяч доларів. Якщо у нас три документа є, ми подаємо е, в Göç Dairesi, ми подаємо документи і отримуємо е, посвідку на проживання.
Куди подаємо?
Göç – це міграційна служба.
А, дякую.
Отак от, щоб. Да, турецька Göç Dairesi. <laughs> Тому е, це той орган, який приймає у вас документи і дає вам або не дає вам посвідку на постійне проживання. Е, но є, е, залишилась отака малесенька, малесенька,
Як завжди, є, але є одне але.
а, да, є, але для громадян України ми вже маємо кейси отримання е, оцієї, оцієї посвідки на проживання без вартості двісті тисяч.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо я громадянин України, я можу отримати посвідку на проживання в Туреччині на основі покупки квартири, вартість якої може і не досягати двохсот тисяч.
Тобто, і не досягати двохсот тисяч, але сімдесят п'ять оціночна вартість повинна все, все ж сохранятись, як це буде зберігатись.
Зберігати.
Вот. І тоді ви отримуєте турист, туристик, туристичний е, вид на проживання, Це не дає вам можливості у майбутньому отримати громадянство, але для того, щоб ви проживали на території Туреччини протягом року, потім ви можете це е, подовжувати, е, подавая відповідні документи.
Угу.
Е, зберігаються райони, які відкриті для отримання посвідки на постійне проживання.
Для тих, хто не, не в курсі, є райони, де і раніше, і зараз можна було отримати посвідку на проживання, а є закриті райони, де це, цього неможливо зробити ні при вартості квартири сімдесят п'ять, ні при вартості квартири двісті тисяч. Але це все можна буде е, при роботі з вашим агентом з нерухомості, це можна буде все уточнити і перевірити.
І є ще декілька моментів, які треба у кожному індивідуальному випадку розглядати, тому що, ну, я не можу це на загал казати, тобто, тому що деякі люди це приймають на себе, приміряють, а потім розчаровуються. Не треба. Тому якщо у вас буде така потреба, буде такий запит, звертайтесь, ми вам допоможемо в будь-якому випадку.
Круто. Це, до речі, дуже класний бонус для громадян України. Але це не якийсь закон, про який тут всі розказують, це просто такий кейс.
Ні, і так е, саме те, що я хотіла б сказати, що і це не закон, а це розпорядження, внутрішнє розпорядження міграційної служби. Це не, ніде у законодавстві Туреччини не прописано, ніде це не зафіксовано там якимось там парламентським рішенням, і це там ніде не надруковано в якомусь там веснику, як ми привикли, як закони приймаються.
Угу.
Тому е, це внутрішнє розпорядження. Воно, от на сьогоднішній день воно таке.
Угу.
Завтра це може бути зовсім по-іншому. Тому не треба зразу робити якісь так, такі там висновки і кричати, що все пропало, <laughs> все можна вирішити. Я, е, саме найголовніше, я б хотіла, е, хотіла б зазначити, що треба звертатися до професіоналів. Я, я ще раз на цьому наголос зроблю. І е, дуже уважно дивитись на документи, на об'єкт, який ви придбаєте. Тому що якщо ви все зробите по рекомендації вашого фахівця з нерухомості, у вас все буде добре і все вийде однозначно.
Звучить, звучить непогано. Ще момент громадянства Туреччини.
Е, громадянство Туреччини.
Що, скільки коштує, зміни, чи змінився порядок оформлення, чи змінилась цифра кадастрова вартість?
Ні, е, стосовно громадянства Туреччини не змінилося на, на сьогодні. Е, хочу зазначити, що на сьогодні, тому що е, В Н Ж, ви самі бачите, що трошки е, пі- пі- піднялась вартість. З громадянством поки що чотириста тисяч доларів. І якщо хтось е, помишляв і думав, то треба поквапитись, <laughs> треба.
Так, громадянство треба робити сьогодні, і навіть це круто, що, мабуть, що підняли е, планку стосовно посвідки на проживання, тому що тепер ви можете купити всього дві квартири, тобто не треба три, чотири, п'ять, для того, щоб отримати громадянство. Дві квартири, які підпадають під від посвідку на проживання, ви купили, громадянство ви подались, отримали.
Так. Так, е, і ще е, буквально там пару с- слів я хочу додати до посвідки на проживання. Е, На жаль, двісті тисяч це, це тільки один об'єкт. Якщо ви е, вирішили, вирішили все ж піти по шляху такому, щоб е, отримати двісті тисяч усюди, у всіх документах, тому це тільки один об'єкт.
Не можна міксувати. Угу.
А для громадянства це може бути декілька об'єктів, і ця вартість кадастрова е, сумується.
Круто. Я е, додам трішечки. У нас є зараз декілька крутих пакетів, коли, е, е, які в себе е, зібрали декілька квартир. Там є пакет з трьох квартир, з чотирьох. І що круто, що там є квартири, де кадастрова вартість вища, ніж риночна вартість. Тобто квартира коштує сто тисяч євро, а її кадастрова вартість сто двадцять. Е, Зібрали три подібні квартири, отримали громадянство,
Так, отримали громадянство і...
поздавали їх через три роки. То, то, не можна ж продавати
Так, так, так. Я буквально там пару слов, слів на цю тему е, скажу. Як це, ну, відбувається, коли громадянство? Ви е, обираєте якісь об'єкти. один, два, три, чотири, п'ять. Е, у законі немає прив'язки до терміну. Але так як все швидко у Туреччині змінюється, е, найкраще зробити це в коротший термін. Ну, тобто там у, протягом місяця, там, двох місяців е, ви обираєте ці об'єкти, потім ви їх оформлюєте. Обов'язково треба, щоб у об'єкта було тапу,
свідоцтво на право власності.
тапу, тобто, щоб забудовник вам видав тапу, кадастрова вартість, оціночна вартість, справка ДАП і банківський розрахунок.
Це банківська транзакція, вона повинна е, усюди бути однакова ціна.
Угу. На, на кожний об'єкт.
Якщо ви придбаєте... А?
На кожний об'єкт.
На кожний об'єкт. От ці три-чотири документа, вони повинні бути з однією цифрою.
З твоєї практики, е, якщо ми беремо міні, по мінімуму там, чотириста тисяч євро, ми накупили квартир. Скільки може коштувати плюс-мінус оформлення самого громадянства, всі податки і так далі, і так далі для отримання паспорту?
Ну, з податками тут, тут <laughs> основний е, податок це чотири відсотки.
Ось такого. Угу.
Це стандартний.
При поку-, коли ти купуєш квартиру?
Коли купуєш квартиру, то тобі ж чотириста помножте на чотири відсотки, оце буде такий, ну, великий, е, велика затрата.
Угу.
І при оформленні громадянства, ну, не то, що я раджу, а я прям наполягаю, то, що треба звертатися до адвоката, тому що самостійне, ну, ви не тому, що ви там якісь нікчемні, щось ви там не можете заповнювати, але е, тут треба настільки чітко все оформити, подати всі документи, сертифікати відповідності, е, всі пройти оці шлях, от, оцей шлях, він не такий, не такий уж складний, як там здається там, на перший погляд, що це так складно. Ні, Туреччина одна із небагатьох, а може вже єдина країна, яка, ну, достатньо е, недорого продає своє громадянство. чотириста тисяч доларів на фоні м, світової е, картинки, якщо ми...
На секундочку, в тебе паспорт е- Туреччини.
Так, Туреччини, то це не така велика вартість. Послуги адвоката коштують, ну, приблизно сім тисяч євро. Можливо, в Стамбулі, можливо, якщо ви звертаєтесь, може це чуть трохи менше, може трохи більше. Тобто це вже в залежності від того...
Ну, як, як шиномонтаж, десь трішечки дешевше, <laughs> десь трішечки дорожче.
Так, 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 так.
Така ж сама послуга. Е, я так розумію, що якщо ми беремо адвоката кадастрової вартості від чотирьохсот тисяч, перекладач туди-сюди, це порядку тридцять тисяч доларів у нас вийде повністю все оформлення турецького паспорту.
Так, так, десь так.
Тобто чотириста тисяч – це квартири, плюс тридцять – це повністю все оформлення під ключ. І я хочу зазначити, що так як я сказав, що є квартири, де кадастрова вартість вища, ніж вартість самої квартири, то е, можна все-все-все, але це треба дуже е, така кропотлива робота, це треба вибирати е, об'єкти дуже щільно. Е, можна і впоратись до чотирьохсот тисяч е, з оформленням?
Можна, то, можна, можна, тому що на сьогоднішній день на ринку Туреччині така стагнація, така невелике затиш'я. Тому деякі забудовники на сьогодні роблять акції, роблять <laughs> бонуси, все, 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 щоб клієнт
Ох, ми там пакети підготували. Ох, ми там підготували. Реально, громадянство до чотирьохсот тисяч, це круто, повністю під ключ.
під ключ. І це дійсно ті забудовники, які вже проявили себе як порядні, які вже отримали паспорти для своїх клієнтів, і їм можна довіряти.
Угу. А скажи, будь ласка, от, з громадянством все зрозуміло, ми накупили квартир, що з ними робити? Чи є якісь правила стосовно здачі в оренду цих квартир? Можемо, чи можемо ми їх здавати в оренду? Я, я, я чув, що я знаю, що є якісь певні, це теж не закон, це скоріш якась...
Ні, це, це якраз вже на...
А, от бачите?
Да, так, так, <laughs> у рамках закону. Е, я зрозуміла, про що ти <laughs> хочеш натякнути.
Не просто так під подкаст.
Дійсно, е, якщо у вас ви придбаєте квартири на, для громадянства, е, три роки ви їх не маєте права продавати. Е, у вас тапу видається з обтяженням, де є запис, що ви не маєте права, ви отримали це громадянство, громадянство Туреччини.
Угу.
Тому, що ви можете, якщо ви не проживаєте у цих квартирах, і ви їх там купили, але проживати не, не планували, що ви можете з ними зробити? Ви можете їх здати в оренду. Що на сьогоднішній день трапляється у нас з ринком оренди?
А, але є одне але.
<laughs> Так, довгострокова оренда не змінилася. Ви можете здати цю квартиру в довгострокову оренду, підписавши договір у нотаріуса, і ніхто вам ніяких там претензій, ніяких там у вас питань е, у е, держави Турція к вам, ну, не буде.
Ніяких обмежень немає. Угу.
Е, якщо ви придбали ці квартири і вирішили ще й заробити, тобі ж краткострокова, короткострокова оренда, здавати її, якщо це курортний регіон, це дуже, ну, вигідно, можна так сказати.
Звичайно.
Тому е, зміни трапились. Зміни трапились, і тепер для того, щоб ви як власник здавали свою квартиру в оренду, вам треба отримати ліцензію у Міністерстві туризму. І там ще деякий, деякий такий перелік, перелік умов, які ви повинні всі виповнити для того, щоб здати оцю квартиру в оренду. Тому, е, чому це трапилось? Тому що отельєри не задоволені заповнюванням своїх отелів, і апартаменти в цьому сезоні зробили дуже велику конкуренцію отелям. І для того, щоб упорядочити цей ринок, держава Тур-, Туреччина прийняла цей закон.
Отакої. А, ну не просто так. Ну, це якось пояснює цей закон.
Так. Ну, це, да, це можна сказати, що ой, ну, от, ка-, ну, з-, податки платити треба, і пла-, податки, м, сплачують, ну, усі в Європі, <laughs> якщо Туреччина все ж заглядає у сторону Європи, хоч якось, е, тому вони, е, намагаються все ж таки цей ринок, е, при-, привести до...
Ну, якось взяти під контроль якийсь.
Так, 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 під контроль, щоб, е, платились податки, щоб не було вообще, ну, не, не, непонятного то, що тра-, ну, тут дійсно на ринку був повний хаос, повний хаос, вообще з короткострокової оренди так, е, те, ну, п-, п-, постійно були якісь проблеми. Тому, якщо ви, е, все ж вирішили здавати свою квартиру в короткострокову оренду, вам треба звернутися або до управляючої компанії цього комплексу, або до компанії, е, агенції, або компанії, яка має туристичну ліцензію класа А. Е, я думаю, що ми теж отримаємо таку ліцензію.
Ми, ми на шляху до отримання цієї ліцензії, тому зовсім скоро, можливо, коли, коли ви вже будете дивитись цей подкаст, наша ліцензія буде десь тут стояти на полочці.
<laughs> Да, так, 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 так. Е, тому у нас є об'єкти наших клі-, клієнтів, ми їх ні-, нікуди не кидаємо, нікуди їх не, не бросаємо. Е, і
А всі ж думають, що ми відкрили офіс в Дубаї, і тепер в Туреччині ми не, не працюємо.
<laughs> все, те-, тепер всі переїжджають.
Ми працюємо, ще більше працюємо в Туреччині, тому що ще й в Дубаї офіс є.
Так. Ми побудуємо управляючу, керуючу компанію.
Вона в нас вже є.
Ну, вона є, але ми її розши-, <laughs> Ні, вона навіть документально у нас оформлена.
Ми побудуємо її документи. <laughs> Круто.
Тільки треба ще декілька...
Ну, це у зв'язку з тим, що в Туреччині все міняється постійно, щось додається, треба і міняти і додавати е, відповідні документи. Але ми це зробимо, це не проблема.
Тому короткострокова оренда тепер, да, вона буде трішечки дорожча для, е, кінцевого споживача, але це буде з податками і все як треба, як, е, при...
Хочу зауважити, до речі, що ті пакети квартир під громадянство, про які я казав, там є пакети від одного з забудовників, який на протязі цих трьох років гарантує вам оренду з дохідністю близько вісім відсотків річних. Тобто, навіть якщо ваша квартира не буде здаватися, ви все одно від забудовника, він бере на себе такі обов'язки, будете отримувати вісім відсотків щороку з оренди ваших об'єктів. Тому громадянство отримаєте за три роки, вісім відсотків заробите, потім ще й зможете перепродати три...
Ну, це дуже крута пропозиція, на мій погляд.
Ну, більш детально я...
Треба скористатися, якщо поки що є.
Поки що, поки що триста тисяч, поки не підвищили, треба реально зараз отримувати паспорт, поки є така можливість крута. Дуже дякую. Я гадаю, що якщо будуть якісь більш такі вузькі питання, ви можете звернутися до Вікторії, пишіть всі наші контакти під відео, всі лінки, посилання, все-все-все під відео.
Пишіть, дзвоніть.
І побачимось у наступному подкасті. Пока. Дякую.